Привіт! Мене звати Руся Білик, мені 32 роки і я акторка. Я вирішила стати акторкою з початком війни, і мені це добре вдається. Принаймні, я так думаю. Ну, принаймні, якщо я собі не брешу, а всі люди собі брешуть трішечки. Тому я хотіла би почути ще і вашу суб'єктивну думку стосовно того, як я це роблю на камеру. Виключаємо диктора телебачення, вмикаємо Русю. Я люблю балуватися, сміятися, люблю дивитися людям прямо в очі, люблю гиготіти так, щоб виверталася душа, люблю збирати навколо себе людей, читати книги, володіти словом, знімати себе на камеру і годинами залипати в фільми, які дуже класно зняті. Я мрію зіграти роль, в яку закохаються, яку потім, можливо, десь повісять собі на стінку в красивій рамочці і скажуть: блін, ах, вона таки класно це зробила, я це запам'ятала. Тому дякую за ваш час і що подивилися цю таку експресивну жінку, яка не вміє тримати язик за зубами, але дуже любить гіпнотично дивитися в об'єктив камери.